Я пограв в God of War, щоб нагадати собі сюжет перед Рагнароком. Перше моє проходження було зимою двадцять другого року, коли гру перенесли на П К. Пам'ятаю, як зі швидкістю світла я кожен день повертався з роботи, щоб подовше насолодитися мандрівкою по скандинавській міфології. Так як почуває себе гра, якій на секундочку вже шість років, та ще й при повторному проходженні? Я вам з впевненістю відповім – чудово. Можливо, графіка застаріла? Та ні. Текстури, відображення, деталізація зроблені якісно і, так би мовити, з запасом на майбутнє. Виглядає все чудово і абсолютно не відстає від свіжевипущених проєктів. Битви з ворогами та босами в другий раз не такі цікаві. Можна, наприклад, змінити свій підхід до озброєння. Якщо при першому проходженні я переважно використовував сокиру з додаванням клинків хаоса, то на цей раз вирішив залучити як можна більше рукопашного бою. Історія вже знайома? Так, але від цього вона не перестає бути цікавою. Я з превеликим інтересом спостерігав за розвитком відносин між суровим, мовчазним, принциповим батьком Кратосом та юним недосвідченим, прагнучого себе проявити, сином Атреєм. А всі герої, які зустрінуться на нашому шляху, настільки гармонійно вписані в сюжет, що назвати хоча б одного з них другорядним, в мене, якщо чесно, язик не повертається. Так що ж можна сказати у підсумку? God of War – це дивовижна та захоплююча подорож у світ скандинавської міфології, де нас чекають різноманітні міфічні істоти, цікаві боси та заплутані головоломки. Головною ж темою гри є відносини між батьком і сином, які поступово розвиваються в бік розуміння, підтримки та довіри протягом усієї історії. Напишіть в коментарях, як давно ви проходили God of War дві тисячі вісімнадцятого року і чи сподобалась вам гра в цілому. Мені буде цікаво почитати. А ми з вами побачимось у наступних відео. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!